Внаслідок ракетного удару російських окупантів по Запоріжжю загинула одна людина, ще п'ятеро були поранені. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. За його словами, метою російських загарбників стали об'єкти інфраструктури. Внаслідок удару були зруйновані житлові будинки. По місту та околицях війська Російської Федерації випустили дев'ять ракет. Одна з них влучила в готель в центральному парку. Крім того, окупанти влучили в електричну підстанцію. Внаслідок цього південні громади Запорізького району залишилися без електроенергії. Також є влучання в телевежу.
О сьомій двадцять розпочався сьогодні ранішній обстріл. Попередня це ракета С триста великі, з великою потужністю. Прилетіло в об'єкти інфраструктури цивільної. На жаль, у ворога таких ракет дуже багато. І тому треба обов'язково дотримуватися правил повітряної тривоги. Це те, що ми переговорили в усі, в усіх точках, люди вижили завдяки тому, що вони були в бомбосховищі чи просто в укритті звичайному.